Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Сьогодні копаємо часник, нарешті. Він вже тут десь тиждень так перестояв. Ось, ну, думаю, це нічого страшного. Ось, мені його підкапують, а я просто проходжу. О, давайте так, щоб тінь. Просто проходжу, отак от витаскую з легкістю. От, від земельки, від цей прибираю. Так, а що всі такі малі? Як камеру включила, то маленькі всі. Що це? Вони нормальні були. Ну, такого плану. Ось так от в руки. Хороший такий середній чесночок. Не гіганти, як всі оце купляли зараз. От. Такий хороший, непоганий чесночок. Ну от, бачите, один непоганий зараз. Другий теж. Хороший такий середній розмір. Я не купляла, я купляла той, що у нас тут росте на місцевості. І непогано, слухайте, росте. Так, це не ваші ракамболі, карамболі, хто там вони, любаші і так далі, але дуже навіть непоганий. Я задоволена. Звісно, я хочу собі в колекцію обов'язково ще і гіганту якогось, але це з часом, це не на часі, <laughs> це згодом. От. Так, тут буквально пройшлися, виходить, що раз, два, і там третій, три рядочки. У мене 16 рядочків по 8 рядків. Ой, по 8 метрів. 16, отут от росте, 16 рядочків по 8 метрів. Три вже в тачці. От, зараз будемо відвозити на горище. Нехай ще там декілька тижнів полежить, підсохне. В нас там над літньою кухнею воно добре провітрюється. Те горище, яке в хаті, там температура 40 градусів. <laughs> Я на максимум вижата, знаєте. От, а там, де літня кухня, там воно добре провітрюється, там нормально. Він підсохне, там таких температур нема, все буде добре. Я сподіваюся, взагалі-то я думала його розложити в літній кухні. Ну, а після оцих от уборок, вимивань, оцих от побілки стін, ну, звісно, вже туди його не затащиш, тому, ну, значить, на горище над літній кухнею піде він ось так от. От.
Вже потроху починає падати цибуля. От-от, і теж її треба буде збирати. Бачите, вона вже як падає. От там ще в мене є цибулька. Ну, а от зараз такий от чесничок класний. Все, буду відвозити його і туди зверху. Так зручно, в тому році я сама викапувала. Як я намучилася. Зараз просто йду і витягую з легкістю. Отак от. Отак. Витягнули і все. Воно вже підкопано, залишається лише витягнути. От, великі зразу, самі великі відберу на слідуючу посадку на сезон. Самі великі повідбираю. От, багато теж хочу посадити, бо бачу, що в принципі саджала багато, а виросло не так уж і багато. Тобто мені мішок, батькам, мішок мені, напевно, і все. От, я думала, що може продати. <laughs> Продати не вийде. Ось, так що буду саджати побільше. Пусто. Чесночок викопали. Красота. Це підрізали трошки. Так от, заберу його. Ось. І потім, коли викопається цибуля, я хочу тут собі зробити грядочки з полуницею. От, треба буде полуничку докупити. І та, що в мене є, її сюди попересаджувати. От. От, ну поки що цибулька тут. Чесничку вже нема. Тут теж вон цибулька. Ось. І тут цибулька. Це прокопається. От, і там з краєчку хочу, щоб йшли грядки з полуницею. Блін, жара, спека сумасшедша, пече. Ой, аж дурманить. Я зараз не витримаю, хочу зварити кукурузки. Ну, не вийде, звісно, зараз, тому що світла нема, вона ще зеленкувата, але я хочу спробувати. Опа. А ну давайте подивимось, що там виросло. Включить світло, і я її спробую зварити. Ну так, да, вона ще зеленувата, там все таке. Вон які вже зернятка, бачите? Вон така молочна, класна. Спробуємо. <laughs> Так, я тут вирвала цю цибулю, вона в стрілку прям пішла, я її хочу курочкам закинути. Будуть вони її їсти чи ні, я не знаю, бо в них там куча шовковиць. Де ця цибуля? А, вона... А, да, вона не там. У них там куча шовковиці, вони вже її обжираються, не можуть бачити. Вишні, кабачки я їм кидаю. Ну, нехай ще ця цибулька буде. Вона прям така в стрілку пішла. От. Друзі, всім привіт! Я знову по вишні. Збираю в цей раз для себе, буду робити компотики, вишньовку спробую зробити.
У нас там десь гніздечко і постійно пташечки там щось кудахчуть. Ух ти, яка птичка там прилетіла. В общем-то, збираю зараз, поки нема світла, не втрачаю часу вдаром. Збираю вишеньку, потім включать світло. І я накручу компотиків. Ось так от. Так, дерево ободрала. Ось тільки вийшла назбирати. Зараз намочу, трохи сольки додам. Ось, нехай постоїть, якраз поки світла нема. От. Ну, тут зовсім небагато, на декілька баночок вистачить. Друзі, добрий вечір всім. Чи ви щось побачите, чи ні, не знаю. Нарвала ж я оце вишні. Зараз кручу компоти. На 8 банок вистачило. Взагалі-то я кручу їх отам, там така тумба стоїть, але, як бачите, там зараз вікна стоять, ми їх накрили і це поскладнює <laughs> становище. Значить, ось така в мене є здорова кастрюля, я її поставила на вогонь, залила туди з шлангу воду, і вона там собі прекрасно дуже швидко нагрілася і не мучилася я з тою калічною плитою. Так, тут я ставила, оскільки тумба зайнята, вона така довга, зручна була, але в тому році я, до речі, на ній ставила оцю плиту свою і крутила там те, що мені треба було. Ось, поставила оцю <laughs> балію свою, сюди наложила банок, засипала туди вишні, цукор і лимонну кислоту. От зараз достаю такий аполлонік спеціально, бачите, лежить, купила в магазині, достаю, отак от наливаю сюди. Вибачаюся, перебили. Так, коротше, останній оцей залишився, 8 їх в итогі вийшло, 8 компотів, залишився останній бутиль, вибачаюся, щось думки мої заплуталися. Ось тут всяке таке понаносила, те, що мені може згодитися. Уксусом стерилізувала банки, щоб це якось швидше було. Не знаю, так можна чи не можна, я так вже робила з компотами і нормально. Так, а це одна баночка, тут в мене наливка. Літр вишні, літр отої бутилочки, бачите, <laughs> валяється, і літр кипятку. Закатати через тиждень, неначе буде готове. Перший раз таке роблю, будемо <laughs> пробувати. Ось така от ще окрема баночка вийшла. Ах, комари кусають. Так, ну я включила тут, зажгла цю від комарів, але все одно вони мене знаходять. Так, ну все, останнє і прекрасно. Так, ось так от там. Так, почекайте, щоб телефон ще в костер не уронить. Так от набрала. Налила. Набрала. Налила. Ось так от.